Е, що вам треба? Нащо ви ламаєте мені двері?
Мені що треба? У тебе на балконі мої капці.
Яким чином вони туди потрапили?
Сушилися випрані на мотузці і впали на твій дурнуватий балкон.
Чекайте. Тобто я винна, що ваші капці впали на мій балкон?
Ні, я винний. У тебе однієї на весь будинок балкон не засклений.
Так, я люблю відкриті балкони, бо я декоратор у театрі. Я малюю на балконі, роблю поробки. Це моя творча майстерня. Але де вам до слова творче?
Та мені байдуже, що в тебе там, хоч туалет, капці мої давай. Я не зрозумів. Капці де?
Розумієте, тут така справа. Ваші капці, вони. Ну, у мене на балконі було циберко з фарбою. Словом, вони впали туди. Ваші капці.
Що?
Я заплачу вам. Скільки коштували ваші старі дурнуваті капці?
Нащо мені твої гроші? Мені потрібні мої капці.
Чекайте. А може, ми зараз з вами по-іншому вирішимо це питання? Так. А такі капці вам підійдуть. Дивіться, нові і вроді даже розмір ваш. Це подруга забула у мене в сумці, купила чоловікові.
Давай сюди. І балкон свій завішай плівкою або сіткою.